Всім привіт! вісімнадцяте лютого у нас, значить, повернулися до будиночку на Київському морі за цим величезним вікном, поки ще його не поставили. Саша считає, скільки воно їм буде коштувати в алюмінію. Ну, гроші там немаленькі. А ми тут е, робимо зараз е, проводку, щоб можна було десь через місяць це все діло поштукатурити. Е, і Саша попросив, значить, нас е, коробки зробити на скрутці і потім їх розпаяти. І сьогодні покажу, вон у нас коробка, е, який є метод, може хтось його ще не знає, як це швидко зробити. Значить, дивіться, купляємо у магазині звичайну щотку графітову. Да? Це я купив дві, одна в запас. Заживаємо його, її ось в тримач електросварки. І зараз покажемо, як воно запаює контакти. Зараз Жека вилізе, заділає. Так, я включаю, да? Там сильно його не пали, тому що воно його, його буває перепалює і... Ну ще одного спаяй. Вже всі давай паяй, що я потім буду лазити там. Ну що, красиво? Ти, ти довго їх палиш, його треба раз торкнути і все. Єсть? Так.
Ось так запаюється край контакта. Ось так. Получается. Сейчас. Что-то резкость нельзя навести. Ну, в общем, вы поняли. Немає зовсім. О, є резкость. Ну, сьогодні закінчуємо. Сьогодні закінчуємо. Ну що, до нових зустрічей.